Івано-Франківськ відкриває таємниці минувшини. На території Палацу Потоцьких археологи натрапили на залишки давнього муру. Ці білі стіни фігурують на історичних планах від 1743 року. Тоді це мав бути палац. Будували його у два етапи. Перший закладений засновником міста Андрієм Потоцьким, другий – його сином. Однак з огляду на тогочасні труднощі спорудити родинний палац Потоцьким не вдалося.
Очевидно, якісь катаклізми, повені, щось не дало його добудувати. Мав же бути такий корпус, як тут, з іншого боку, і мав поєднуватися ось такою перемичкою.
Впродовж останні місяці науковці заклали на території Палацу Потоцьких три розкопи і одну траншею. Окрім фундаменту, віднайшли стародавній водостічний колектор. Розташований він під північно-західним муром палацу.
Вода стікала туди в той жолоб, і по цьому ось колектору, по цій такій дірці стікала в ось цей жолоб, і там десь в кінці, в куточку, вона стікала в рів. Тобто дуже грамотно було зроблено, щоб не руйнувався мур.
У серці палацу археологами віднайдено пласт землі, забитий керамікою, а в одному із колекторів виявили безліч побутових речей. Ці артефакти були вжитку починаючи з 14 століття.
Надзвичайно цікавим є комплекс колектору першої половини 19 століття, люлечки фабричного виробництва Австро-Угорської імперії, різноманітний посуд, глеки, миски, фаянс тоді тільки перший входить в моду. І це якраз комплекс, який дуже широко показує, чим жив Івано-Франківськ.
Розкопки вдалося здійснити завдяки грантовому проєкту Європейського Союзу. Археологічні роботи є важливими, адже саме вони доказово демонструють глибоку історію українського народу.
Спадщина кожної держави – це є обличчя держави, обличчя народу, обличчя нації, це прояв унікальності, прояв, напевно, і державності. Тобто цей спадок, який ми маємо не тільки на підземному рівні, але і на наземному рівні, це наша ідентичність. І тому ми маємо її берегти, досліджувати, зберігати, експонувати, показувати людям, вести просвітницьку роботу зрештою.
Науковці та працівники Палацу Потоцьких кажуть, у планах здійснити ще низку розкопок, адже половина території залишається недослідженою. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".